Військові батальйону «Свобода» після 4,5 місяців служби і запеклих боїв на передовій вийшли на ротацію. І, як запевняє командир батальйону Петро Кузик, настрій у бійців піднесений, бо успішно виконали всі завдання на лінії фронту. Але перед тим, як роз'їхатися по домівках, захисники влаштували справжній сімейний збір, на який запросили мера Києва Віталія Кличка, і військові вдячні громаді Києва за постійну підтримку, надання необхідної техніки, зокрема за передачу різного типу безпілотників. Загалом лише 4-та бригада Нацгвардії «Рубіж» від міста отримала близько 1600 дронів, 80% з яких результативно застосувала на лінії зіткнення.
І завдяки цій технології, тому що у нас їх насичилось достатньо, ми випалили перед нами дуже якісно, настільки якісно почали нищити ворога, що між нами, от ми заходили, дистанція між позиціями була там 30-50 метрів. Нас, коли зараз на відпочинок відводили, між нами вже дистанція 700 метрів. Нам вдалося мінімізувати втрати і збільшити потенціал в роботі.
Завдяки цим дронам було знищено порядка там 400-450 одиниць живої сили противника, плюс там техніка, гаубиці, міномети, там, генератори і тому подобне. Плюс були зруйновані позиції. Але для нас це дуже важливо, тому що, руйнуючи їх позиції, по-перше, ми потім можемо спостерігати, як вони їх відновлюють, і це дає можливість нищити теж живу силу противника.
І також Віталій Кличко під час зустрічі з військовими подякував їм за мужність і вручив відзнаки від Києва «Честь, слава, відзнака», «Честь, слава, держава». А ще передав для 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж» ще 500 FPV-дронів, закуплених за кошти столиці. І принагідно мер Києва наголосив, що військова підтримка з боку міста лише зростатиме, бо на останньому засіданні Київради додатково виділили 1,5 мільярда гривень. І так видатки на оборонну сферу зросли до 6,5 мільярдів.
На бригаду ми виділили за цей час, за 2 роки, майже півмільярда гривень, 500 мільйонів. Допомагаємо всім, чим завгодно. Це і FPV-дрони, це і мавіки, це і обладнання, засоби зв'язку, реби. Тобто все, що потрібно, ми знаходимо можливість, закуповуємо, передаємо нашим хлопцям, і вони вдячні, тому що ці дрони, вони бережуть життя наших воїнів.